Йде дорога у Єрусалим. Всі її зовуть дорога плачу. Над дорогою гора стоїть, і її не можна не побачить. Там стояли чорні три хрести, кара для розбійників найвища. Про Голгофу чув вже, мабуть, ти. Це вона, страшне череповище. Повалились ті старі хрести, не стоять вже більше край дороги. Але все стоїть іще один. Зупинись, й до тебе заговорить. Скаже він тобі: «Чи бачиш ти, на мені лишились краплі крові. Тут за тебе сльози пролились, сльози незбагненної любові». Це розп'ятий був сам Божий Син, як розбійник на горі прокляття. Він помер для того, щоби ти мав життя, спасіння, вічне щастя. Можеш розповідь прийняти ти, в покаянні голову схилити, можеш просто байдуже пройти, увійти спокійно в браму міста. Так ішли колись в Єрусалим, на шляху минаючи Голгофу. Та вона така ж, як і колись, не змінила значення нітрохи. Але є новий Єрусалим, неземна краса, перлові брами. Він стоїть в чудесній стороні, у Творця світів, за небесами. Є туди дорога лиш одна, кам'яна, вузенька і терниста. Крізь Голгофу теж веде вона. Без Голгофи не війти у місто. Як у покаянні не прийдеш до Христа, не приймеш Його крові, в місто вічне ти не увійдеш, лишишся без Божої любові. Коли, друже, у своїм житті ти почуєш про стару Голгофу, не відкинь того, хто на хресті дарував над смертю перемогу.